Дорослі теж. Давай зробимо, кичина міняється. О, їсти, о, бабусю. Ось тут почались. Справжній кошмар. Бабусю кликати. Ж тебе боюся. І пляму. Червона пляма на стіні із соком. Страшну пляму. Ой, це якийсь не повзає. Рятуй мене, відкрию. Повертатися ключ. Що ж є, бабуся? Відкрию. Повертатися ключ. Що ж є, бабуся? Я ж не маленький. Стояла бабуся. А! О, ти ж, матінко, та я тобі, любчику, з бананами, морозиво. Може, червона прява на стіні і соком. Страшну пляму. Боже, бозая. Дорослі теж з бананами. Стояла бабуся.